Дякую, Андрій Володимирович. Шановні колеги, шановний український народе. В нашій країні продовжується боротьба і йде війна з зовнішньою агресією. Ми маємо серйозну економічну кризу на сьогоднішній день. Ми маємо політичну кризу. Геополітична ситуація в світі відіграє серйозну, я б сказав, негативну роль в долі нашої країни. І це повинно все стати пріоритетом нашої з вами роботи. Але ми не повинні забувати і те, що освічене молоде покоління, без нього не може бути майбутнього нашої країни. І якщо подивитися на всі розвинені успішні країни світу, то освічене молоде покоління – це є стратегія національної безпеки цих країн. Отто фон Бісмарк в свій час колись сказав, що війну виграють не політики і генерали, а війну виграють прості вчителі. Я думаю, що саме це він мав на увазі. Ми з вами останні вихідні всі були на останніх дзвониках, на випускних. Зараз буде першого числа День захисту дітей. І ми знаємо, як високі політики, керівники державні виступають на цих заходах, говорячи про те, як ми дбаємо про наше майбутнє покоління, про наших дітей. Давайте підведемо таку риску і подивимося, що за останні два роки ми зробили для наших дітей. Ми залишили в цьому році без фінансування П Т У. До сьогоднішнього дня ми не вирішили це питання. Досягненням кожної країни є робітничий клас. Вони збільшують В В П цієї країни. Не юристи і журналісти, саме робітничий клас. Ми його не фінансуємо. Сьогодні скорочення дитячо-юнацьких спортивних шкіл за два роки на двадцять відсотків. Скорочення оздоровчих закладів на п'ятдесят відсотків. Зверніть увагу те, що на останньому З Н О кожна десята дитина не здала іспит з української мови, а значить, вона вже не приймає участі в вступ, вступ, вступній кампанії цього року. Як ви думаєте, чому? Це недопрацювання вчителів? Ні. п'ятнадцятий-шістнадцятий рік ми так і не вирішили питання і не забезпечили підручниками з українських, з української мови учнів четвертих-сьомих класів. І такі самі проблеми є з математикою, такі самі проблеми є з хімією. І можна довго-довго називати ці проблеми. Шановні колеги, ми з вами разом, парламент український, хтось голосував, хтось ні, але парламент український прийняв рішення. Ми сьогоднішні борги переписали на наших дітей. Через двадцять років їм віддавати ці борги, які ми з вами породили.
І треба думати про те, що на цих місцях через двадцять років будуть сидіти ті діти, які сьогодні складають випускні іспити. Їм керувати країною і їм віддавати борги, і вирішувати ті проблеми, які ми з вами зробили. І я думаю, що найкращий оптимізм, все рівно ми розуміємо, що десятки років уйде на те, що коли ми закінчимо цю війну, нам ще треба буде відбудовувати країну вже разом з цими дітьми. Тому депутатська група «Воля народу» закликає на цьому тижні розглянути, підтримати заветовані президентом законопроекти тридцять вісім тридцять один два, тридцять вісім тридцять три, які дозволять відновити повноцінне фінансування П Т У, тим паче, що їхнім автором є е, міністр освіти пані Гриневич. З високою довірою до цієї людини і вірою в її професіоналізм ми закликаємо уряд як можна швидше зробити покроковий план реформ середньої спеціальної освіти, обов'язково з залученням представників бізнесу і е, виробничників. Потрібно розробити механізм визначення необхідності на сьогоднішні, на сьогодні професій в Україні, які сьогодні потребують, і поставити на їх пріоритет. Також наша група вважає за доцільне заслухати в п'ятницю на годині уряду віце-прем'єр-міністра Андрія Володимировича, давайте запросимо з гуманітарних питань В'ячеслава Кириленка з піднятими нами сьогодні питаннями і розглянути ці всі питання в частині захисту дітей також. Дякую за увагу.